Після довгих пошуків способів завершити війну Трамп таки знайшов вихід, який може стати для всіх українців рятівним. Українці давно чекають дипломатичних рішень, і дехто вже повністю зневірився та, можливо, прийняв, що нинішня війна надовго. Утім, новий президент США подарував нову надію жителям України та показав рішення, яке може стати рятівним для всіх. Про це поговоримо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Зважаючи на радикально протилежні погляди Києва і Москви, президенту США Дональду Трампу дуже важко закінчувати цю війну, але він уже почав це робити. Про це пише німецьке видання Die Zeit. На думку авторів публікації, зараз і Київ, і Москва намагаються здобути прихильність нового президента Америки. Однак позиції, на яких стоять дві країни, є взаємовиключними. Україна вимагає повного виведення російських військ зі своєї території, а Росія вимагає віддати їй неокуповані частини чотирьох формально анексованих областей України. Тож знайти якесь рішення було дуже непросто, пише Die Zeit і наводить чотири основні сценарії розвитку подій в Україні. Перший – це провал переговорів і продовження війни. Через несумісність позицій Києва і Москви, а також наявність ресурсів на продовження війни у обох сторін, принаймні у найближчі місяці активні бойові дії триватимуть. При цьому РФ цілком може досягнути успіху у своєму намірі повністю окупувати Донецьку область. Другий – це корейський сценарій. Спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог та віце-президент Джей Ді Венс запропонували створення демілітаризованої зони по фактичній лінії фронту без остаточної мирної угоди. За зразок взято ДМЗ між двома Кореями, а при цьому розміщення в Україні військ західних країн мало би гарантувати непорушність домовленостей. Але без участі США цей варіант виглядає сумнівним. Третій – це кіпрський сценарій. Кіпр, як і Корея, розділений ДМЗ, але замість військ США непорушність лінії розділення гарантують блакитні шоломи ООН. Це триває вже десятиліттями, без обстрілів, але і без остаточного вирішення конфлікту. Ключова відмінність від корейського варіанту у тому, що миротворці стоять не за спиною сторони, яка оборонялася, а безпосередньо на лінії ДМЗ. Для України цей варіант може бути цікавий, тому що Кіпр, попри втрату частини території і наявність ДМЗ, таки зміг вступити до Європейського Союзу. Членство України в НАТО – цей варіант є найбільш бажаним для Києва. Однак проти нього категорично виступають не лише у Москві, але й в деяких країнах-членах Альянсу. Автори статті вважають, що цей варіант не зможе відбутися і спроба його реалізувати призведе до затягування війни. Водночас у контексті завершення війни в Україні найкраще, на що можна сподіватися на сьогодні, це зупинка бойових дій на поточних позиціях на переговори. Це все, чого здатний президент США Дональд Трамп добитися від президента РФ Володимира Путіна. І саме таку думку Британський генерал у відставці Френсіс Річард Данат висловив в ефірі телеканалу «Київ». Він переконаний, що добровільно російська армія не відступить, адже Путін продовжує вірити у свою перемогу. Путін продовжує вірити, що РФ потужна і що вона перемагає у цій війні. І він не хоче робити ніяких поступок взагалі. Щиро кажучи, я не можу бачити, як російські сили зможуть відступити з доброї волі з території Сходу України, які вони вже захопили протягом останніх майже 3 років, розповів Данат. На його думку, можливо, єдиною альтернативою в такому разі є тиск із боку Америки та Європи, а також допомога Україні продовжувати битися у цій війні. Думаю, що найкраще, на що можна сподіватися на цей час, це перемир'я, зупинка бойових дій на поточних позиціях і продовження переговорів. Я думаю, що це середньострокові цілі. І це все, чого Трамп може добитися від Володимира Путіна, вважає британський генерал. До слова, Трамп заявив, що США запровадять найсильніші санкції і тарифи проти РФ, якщо вона не погодиться завершити війну швидко. Однак, як зазначив президент США, це небажаний розвиток подій, але я не хотів би робити цього. Я люблю росіян, вони чудові люди, заявив він, повторивши знову свою тезу, що якби він був президентом у 22-му році, війна Росії проти України не почалась би. Він додав, що Україна була метою глави Росії Володимира Путіна весь цей час, але він не нападав 4 роки. Ну а тим часом очільник Кремля прокоментував імовірні переговори з Трампом. Путін розповів, які у нього стосунки з президентом США. Так от бункерний зауважив, що Москва нібито ніколи не відмовлялася від діалогу із Вашингтоном. Він підкреслив, що це, мовляв, США перервали відносини між країнами. Путін сказав, що чув заклики Трампа до переговорів і готовий до спільної роботи, додавши, що із республіканцем у нього завжди були ділові, виключно ділові, прагматичні, а також довірчі відносини. Він припустив, що якби у Трампа не вкрали перемогу на виборах у 2020 році, то нинішньої кризи в Україні могло не бути. Водночас Путін пригадав, що Трамп у першу каденцію запровадив багато санкцій проти Росії, а потім Байден перехопив естафетну полицю. Лідер рашистів зауважив, що США ухвалили багато рішень щодо Росії, які нібито самим їм і нашкодили. Очільник Кремля сказав, що за низькі і за великі ціни на енергоресурси шкодять як і Росії, так і США. Він назвав Трампа розумним і висловив сумнів, що той ухвалить рішення, які будуть завдавати збитків економіці самим США. Тому, імовірно, справді нам краще зустрітися спокійно, все обговорити по усіх тих напрямках, які являють інтерес як для США, так і для РФ. Ми готові, сказав Путін. Однак, як заявив міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров, РФ не бачить готовності України до заходу до мирних переговорів. Якщо США при Трампі враховуватимуть інтереси Росії, діалог Москви та Вашингтона поступово відновлюватиметься. Якщо ні, все залишиться як є, сказав посіпака Кремля.
Ну а далі все ж таки поговоримо і про те, який може бути підхід Трампа до мирних переговорів і наскільки він реалістичний. Як зазначають деякі аналітики, Трамп заявив, що економіка РФ терпить крах, і в цих умовах він робить Путіну послугу, пропонує укласти угоду та зупинити цю безглузду війну. Це щедра і справедлива пропозиція, як її бачить Дональд. Якщо на неї не піти, далі росіянам буде гірше. Інакше Трамп не матиме вибору, і він запровадить нові санкції на все, що хоч якось пов'язано з РФ, включаючи вторинні санкції. Це радикальний крок, який торкнеться усіх партнерів Москви і на який свого часу так і не наважився Байден. Фіналізує Трамп словами, що з війною треба закінчувати, і настав час домовлятися. Це можна зробити двома шляхами – легким та важким. Легкий шлях кращий і швидший, резюмує президент США. Ну і підхід Трампа виглядає саме його підходом. Це повністю у його стилі, що характерно ще й у стилі Путіна. Вони обидва один одному зрозумілі і можуть говорити однією мовою, навіть якщо в одного це буде англійська, а в іншого російська. Трамп дає Путіну пас у підкреслено компліментарних тонах. Я поважаю тебе, твій народ, твою країну, твою історію. Ми добре ладнали. Ти нормальний хлопець, я нормальний хлопець. Давай сядемо і все вирішимо справедливо. Ще раз, не за правилами, а за справедливістю, оскільки правил у світі дедалі менше, а домінувати починають виключно інтереси. Тож аналітики наголошують, що це непоганий підхід, що має шанси на певний успіх, але далі йде відверто поганий підхід. Трамп тисне на те, що економіка РФ у кризовому стані, але проблема у тому, що Путін так не вважає. Навпаки, він вихваляє своєю економікою, яка значною мірою є військово-ресурсною бульбашкою, але все ж таки поки й справді непогано тримається. І якщо не залишити Путіну жодного шансу для маневру, наслідки можуть бути непередбачуваними. Утім, шанс йому дають укласти угоду по-доброму. Але тут прогноз залишається поки що незмінним, без розмежування сфер впливу нового переділу, якщо не світу, то європейського регіону, діалогу про стратегічну стабільність і визнання за РФ геополітичного статусу наддержави Путін на мир не піде, максимум на ситуативне перемир'я, та й то не факт. Отже, і успіх мирного плану Трампа поки що абсолютно неочевидний. Ну а тим часом Владимир Путін висловився стосовно можливості переговорів із приводу закінчення війни в Україні. Він допускає таку ймовірність. Водночас глава Кремля назвав, що заважає це зробити прямо зараз. Росія готова до переговорів щодо України, заявив Бункерний. Утім, за його словами, рішення українського президента Володимира Зеленського про заборону діалогу із РФ нібито робить нелегітимними можливі переговори. Путін каже, мовляв, всерйоз вести переговори між РФ та Україною в умовах забороненого декрету навряд чи можливо. Тому глава Кремля наголосив, що спонсори Києва мають змусити Зеленського скасувати заборону переговорів, адже нібито в умовах існування такої заборони, на думку Владимира Путіна, важко серйозно говорити про діалог із Києвом. Київ із задоволенням хом'ячить за обидві щоки сотні мільярдів доларів від спонсорів, але не поспішає скасовувати рішення про заборону переговорів з РФ, бідкається російський очільник. Однак під час економічного форуму у Давосі Володимир Зеленський говорив, що Україна прагне завершити війну і що діалог з РФ може розпочатися, коли росіяни повернуться До лінії фронту, яка була до повномасштабного вторгнення. Адже Україна в першу чергу прагне справедливих перемовин.
Скептицизм Трампа щодо підтримки України, можливо, пом'якшився. За словами високопоставленого західного дипломата, який спілкувався з командою президента з цього питання, його команда продемонструвала готовність до того, щоб Сполучені Штати Америки зосередились на наданні гарантій безпеки Україні, які вони приватно визнають неминучими. А от європейські союзники припускають, що хоча Трамп може і погодитись на певні заходи, він очікує, що Європа візьме на себе більшу частину витрат і відповідальність за реалізацію потенційної угоди. Зокрема, Вашингтон дає зрозуміти, що пряма участь американських військ буде обмеженою, а відновлення України покладається на приватний сектор. Ця позиція викликає занепокоєння серед європейських урядовців, які вважають, що без активної ролі Сполучених Штатів Америки миротворчі зусилля можуть втратити довіру та ефективність. Президент же Франції Еммануель Макрон серед інших лідерів запропонував ідею розгортання європейських військ, однак це може створити розкол у НАТО і підважити трансатлантичну єдність. Ну а Трамп же у своїх заявах пригрозив Росії посиленням економічного тиску, якщо президент Владимир Путін не припинить бойові дії. Проте конкретних домовленостей ще не досягнуто, і Москва поки не демонструє готовності йти на значні поступки. В той же час європейські лідери прагнуть запропонувати адміністрації Трампа конкретні ідеї щодо миротворчих сил, але побоюються, що Вашингтон обмежить свою роль і залишить основний тягар Європі. НАТО ж та інші союзники України наголошують на важливості сильних гарантій безпеки, щоб уникнути нового витка війни. Однак високопоставлені дипломати, зокрема із Франції, вважають малоймовірним, що Сполучені Штати Америки нададуть значну військову присутність. Зеленський також наполягає на тому, що будь-які ефективні миротворчі сили мають включати американські війська, оскільки європейської підтримки буде недостатньо для стримування агресії Росії. Ну і крім того, напередодні також з'являлася інформація від одного з видань, що НАТО нібито може запропонувати Україні два типи гарантій безпеки. Ці сценарії, які розглядаються на випадок укладення перемир'я із Москвою, розкрив виданню один із високопоставлених західних чиновників на умовах анонімності. Сценарій перший. Члени НАТО зобов'язуються надсилати значну економічну та військову допомогу Києву протягом багатьох років після угоди про припинення вогню. Далі Україна може бути дозволено приєднатися до Трансатлантичного альянсу. Сценарій 2. НАТО негайно розширює на неокуповану частину України свій захист за статтею 5, включно із ядерною парасолькою. ЄС, Сполучені Штати Америки та Канада зобов'язуються захищати Україну від нового вторгнення РФ. Другий варіант, зазначив чиновник, навряд чи буде схвалений або НАТО, або ж Росією. Ну і щодо підтримки взагалі військової Сполучених Штатів Америки в подальшому можемо далі заслухати головного консультанта Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус про все це детальніше розповідає.
Ну, по-перше, ні в чому не можна бути впевненими. Ми розуміємо, скажімо так, емоційний стан Дональда Трампа і його схильність до несподіваних рішень, тому на 100% не можна бути впевненим. Але треба розуміти просту річ, про що ще минулого року, в січні якраз 24-го, написав Нобелівський лауреат по економіці Джозеф Стігліц, що коли Сполучені Штати Америки виділяють військову допомогу Україні, то 90% грошей по цій допомозі лишається в Сполучених Штатах Америки, адже це розміщення для ВПК США. І, звісно, ВПК США, яке традиційно має гарні стосунки з республіканською партією, вони не дуже налаштовані на те, щоб ця допомога спинялась, тому що, повторюсь, саме вони заробляють на ній. І тому не думаю, що так все швидко може завершитися, маю на увазі військова допомога. Що стосується грошей. Дійсно, зараз у Трампа є чіткий сигнал, що Європа повинна більше займатися допомогою Україні, адже, знаєте, Україна ж не планує бути 51-м штатом США, Україна планує бути країною Європейського Союзу. Отже, Європейський Союз повинен допомагати собі в майбутньому, враховуючи, що Україна буде в ЄС. А тому тут думаю, що Європа повинна шукати резерви. Єдине, думаю, що це буде не лише Європа. Я розумію, що як акцент у Трампа, що Європа повинна більше долучатись, але я думаю, що тут Європа може залучити країни Сходу, а саме Японію та Південну Корею, тому що і у Японії, і у Південної Кореї є пряма зацікавленість в допомозі Україні, і у них є найголовніші фінансові ресурси, особливо Японії, для того, щоб Україна виграла цю війну, тому що, знаєте, це для нас перемога у війні з Росією, це означає вигнати з Росії з наших територій. А для Японії перемога України означає вигнати Росію з японських територій, північних територій, які в Росії називають Курилами. І Японія дуже чітко це розуміє, що найкращий сценарій відновлення їх територіальної цілісності – це саме поразка Росії і вимога до Росії, як то кажуть, просити про допомогу у Заходу, як це було після розпаду СРСР, але на відміну від того часу Японія якраз буде вимагати повернення своїх територій. Тому я думаю, що ресурси знайдуться і Європу спільно з Японією та Південною Кореєю. Можливо, там також долучиться Австралія, Нова Зеландія, тобто країни, які відносять до Заходу, які в класичному розумінні є в цьому блоці. Тому думаю, що якраз це може бути, і ще саме тому, що ось і президент Зеленський про це звертав увагу, що і Трамп каже, що Європа повинна більше залучатись. І це абсолютно логічно, враховуючи, знову ж таки, географію війни і ризики, які насамперед йдуть до країн Європи.
Тому, скоріш за все, цей сценарій, попри наявність певного скептицизму окремих країн Європейського Союзу, думаю, що він буде реалізований.
Ну а далі говоримо про наш вступ до НАТО та як же Ерефія цього боїться. Для неї це взагалі тригерна точка. Вони не хочуть цього чути взагалі і говорити також. І їх вимогою є те, щоб ми припинили свій шлях до вступу до цього альянсу. Так ось більш детально про те, що ж говорять у Російській Федерації щодо Бухарестського саміту НАТО, який відбувся 2008 року, щодо майбутнього членства України в альянсі. І російський чиновник назвав катастрофічним для європейської безпеки рішення цього саміту. І невідкликання цього формулювання буде створювати двозначність, яка абсолютно неприйнятна для нас, коли ми говоримо про необхідність досягнення життєздатного, стійкого, залізобетонного врегулювання конфлікту в Україні та навколо неї, сказав Грушко. Речник МЗС України Георгій Тихий у відповідь на вимогу РФ скасувати обіцянку НАТО в Бухаресті наголосив, що Росії не давали слова із цього питання. Ой, лишенько, союзник Північної Кореї виставляє ультиматум НАТО. Повна фігня. Москві слова не давали з цього питання. Росія веде загарбницьку війну в Європі. Її окупаційні війська знаходяться в Україні та інших європейських країнах. Архітектура європейської безпеки побудована на захисті від Росії, зазначив він. І дійсно, взагалі абсурдно говорити про те, що такі величезні альянси, як НАТО, Європейський Союз, вони можуть взагалі боятися цієї Ерефії, яка чинить такі страшні речі. Проте дійсно не зрозуміло, чому вони досі нічого не роблять, чому ми досі не знаходимося у цих альянсах, і вони просто спостерігають за тими всіма жахливими речами, адже Ерефія колись там розповідала, що ось це буде перетин червоної лінії, і в нас є ядерна зброя, і взагалі все буде жахливо, якщо буде робити так, як захоче Україна. А весь світ це продовжує слухати всю ту брехню та казки, які вигадує якийсь старий дід, якому нічого робити, він хоче просто все захопити і казати далі, яка ж в нього могутня держава, і розповідати своїм людям, що вони просто непереможні і ходять всіх навкруги і визволяють. Ну, за цим спостерігати дійсно жахливо, адже хочеться жити нормальне життя, а не постійно боятися, що це буде останній день. Ну і далі також давайте послухаємо Олексія Буряченка, кандидата політичних наук, керівника Міжнародної асоціації малих громад. Він розповів про діяльність Дональда Трампа, який є новообраним президентом Сполучених Штатів Америки. Нещодавно відбулася його інавгурація, яку так довго чекали і думали, які ж рішення буде приймати Дональд Трамп щодо своєї країни, ну і, звісно, щодо нашої, щодо тієї війни, яка триває. Так ось повідомляють, що він шукає слабкі місця Росії. Ну і також Олексій Буряченко прокоментував, у якому ж стані перебуває рашистська економіка, адже вона дійсно страждає від цієї війни, яку РФ сама ж розпочала, як би Путлер не намагався все це приховати.
Ну а далі з вами слухаємо бредні старого рашистського диктатора, а саме про те, що він говорив. А далі цитую пряму мову: якби Трамп виграв вибори 2020 року, можливо, конфлікту в Україні вдалося б уникнути. Тож далі можемо з вами заслухати, як саме рашистський диктатор це говорить.
Во-первых, хочу сказать, что Россия никогда не отказывалась от контактов с администрацией Соединенных Штатов. И не наша вина в том, что прежняя администрация от этих контактов отказалась. С нынешним президентом США у меня всегда были деловые, исключительно деловые, но в то же время прагматические отношения такие и доверительные, я бы сказал. И я не могу не согласиться с ним в том, что если бы он был президентом, если бы у него в 2020 году не украли победу, то, может быть, и не было бы того кризиса на Украине, который возник вот в 2022 году. Хотя известно, что Трамп, будучи президентом в первой своей итерации, <clears throat> ввел тоже <clears throat> значительное количество, на тот момент самое большое количество ограничений, санкций против России. Не думаю, что это было решением, которое соответствовало интересам не только России, но и самих Соединенных Штатов.
Ну і також Лавров говорить досить гучні заяви з приводу мирних перемовин. Він заявляє, що РФ не бачить готовності України та Заходу до мирних переговорів. Якщо США при Трампі враховуватимуть інтереси Росії, діалог Москви та Вашингтона поступово відновлюватиметься. Якщо ні, все залишиться як є, сказав очільник МЗС країни-окупанта.
Ну, звісно ж, Україна та Захід не готові до мирних перемовин. Ерефія – це єдина, яка здатна це зробити. В них навіть є перелік своїх вимог, які вони хочуть, щоб були реалізовані. І знову ж таки заявляє про те, що якщо ось Сполучені Штати будуть йти нам на поступки, тоді якось вирішимо це питання, яке зараз виникає. Всі ми знаємо, на яких умовах він хоче вирішити це питання.